Українські боксери, в числі яких і учасник проєкту «Холостячка», уродженець Олександрії Дмитро Шевченко, взяли участь в міжнародному проєкті «Бій за себе, бій за Україну». Хто поїхав, де саме відбувалося змагання та скільки зібрали, ми розпитали у Дмитра.
Ідея це була мого товариша Даніеля, який мешкає в Закарпатській області, в селі Виноградові, також його товариш Василь. Вони організовували цю поїздку, яка проходила в Манчестері, Англія. І це був волонтерський бій, після чого нас їхало три бійця і десять чоловік в команді було. Кінцевої суми поки немає, тому що вони все підраховують з проданих квитків і з відео, то, що продавалось по інтернет-мережі. Але ми вже зараз будемо замовляти п'ять машин, пікапів на З С У, але будемо все уточнювати у наших, у сто двадцять восьмої бригади, що їм, що саме буде їм потрібно, чи карети швидкої допомоги, чи пікапи. Також будемо дивитись по ситуації, яка там сума буде зібрана, щоб купити обладнання на Мукачівську клініку. Бої були за правилами К один, тобто воно як зі сторони називається як шоу, але це не було шоу, ми билися в повну силу. І я тринадцять років вже не виступав, і було півтора місяця на під те, щоб підготуватися. В цьому я дуже вдячний клубу, львівському клубу «Легенда» та своєму тренеру Андрію. І також хлопцям, які допомагали мене, і дякую хлопцям, які підтримували мене в моїх спарінгах і готували до цього бою.
Дмитро до Олександрії приїхав до батьків. Вони тренери з гімнастики. До речі, колись років шість Дмитро також освоював снаряди в цьому ж залі.
В шість років почав займатися гімнастикою, і е, рік я, мене тренував мій батько, а потім прийшов до другого тренера. І це е, гімнастика – це основа, яка дає базу на всі групи м'язів і дуже розвиває людину. А після чого я пішов на плавання. Після плавання я займався плаванням, у мене був спортивний клас, у мене був тренер Гавриленко Юрій Васильович і Шарко Василій Акімович. А після чого я пішов на перші мої тренування були в Олександрії, в Дворець спорту. І був мій самий-самий перший тренер по боксу, по кікбоксингу, це був Карпенко Олексій, який дав мені в подальшому таку основу е, баз з боксу та кікбоксингу.
Поділився Дмитро Шевченко і подальшими планами.
Є мій проєкт спортивний, буду робити два в одному, то люди, які будуть займатися спортом, і я вважаю, що спорт дуже позитивно впливає на людей, що вони займалися спортом та робилися сильніше не тільки фізично, але і морально.
Рік тому завершився проєкт «Холостячка», але спілкування, ба більше дружба між учасниками не завершилась.
Підтримую стосунки зі всіма. Ми навіть, коли був в Манчестері, зустрічалися з Лондона, до мене приїжджав Вінченсо. Він також зараз волонтерить, він передає, ну, два ресторани в Лондоні, і він збирає продукти і передає на Україну. Також підтримую стосунки з Андрієм Хвіткевичем, з Максимом Тарапатою і з Андрій Задворний. Андрій Андрій Задворний робить донати, і він вже дуже багато передав машин на З С У, які купляє в Польщі. Із хлопців З С У то є з Кременчуга Саша Борзенко, який, ну, він там командир роти, підрозділів і такий спецназ, я б сказав. Зі Златою, да, ми спілкуємося, дружимо, общаємось. Навіть коли є час в неї, в мене, ми зустрічаємось, можемо попити каву. А на рахунок холостяка, ні, я не холостяк, я вже маю стосунки. Пізніше в Інстаграм покажу дівчину і покажу її, вона також займається спортом.
Те, що хлопці впізнають, запрошують до інших проєктів, допомагає волонтерській діяльності. Тож разом роблять все, аби наблизити перемогу.